Що так?
До речі, ще треба буде.
Ой, відійди в сторону, хай.
Завтра ці два автомобіля, ТК-4 бронірований і Citroen Jumper, відправляється в зону АТО до першого батальйону територіальної оборони Волинь. Завдяки кому було це зроблено, це волонтери з Іваничівського району допомогли, Нововолинський центр допомоги військовослужбовцям. Також немало зусиль приклали підприємці з Володимира Волинського. І залучилися також волонтери з міста Ковеля. Було відремонтовано машини, які були в зоні АТО 3 місяці, вони які були пошкоджені там. Зараз ми поставили їх, можна так сказати, на колеса. І вони повністю будуть загружені допомогою, харчуванням, одягом, генератором, бензопилами, різними там сокирами, лопатами, все, що треба, клійонкою, матрасами, всім, що необхідно, можна так сказати, для повсякденного дня в зоні АТО.